Розглянемо завдання наступного розділу, це показникові рівняння, варіант перший. Ми маємо вказати проміжок, якому належить корінь рівняння. Отже, п'ять в степені х дорівнює корінь від до ста додаємо двадцять п'ять, це сто двадцять п'ять. Показникове рівняння, значить, ліву і праву частини ми маємо записати як степінь за основою п'ять. Тому п'ять в степені х дорівнює тут корінь і п'ять в третьому степені. Корінь квадратний, не забуваємо, тоді ми можемо записати це далі так. п'ять в степені три других. Формула, відповідна, є в довідкових матеріалах. А отже, х буде дорівнювати три других, або це одна ціла п'ять десятих. Тоді ми знаходимо, що це число міститься в проміжку b. Далі маємо розв'язати рівняння, і до нього можна двома способами знайти розв'язок. Ну, по-перше, якщо ми шукаємо х, а х – це логарифм, показник, показник логарифм, тому ми можемо зразу записати, що це логарифм за основою шість від вісімнадцяти. Це відповідь Д. Або можемо підступити до даного рівняння як до показникового рівняння. Тобто зліва і справа ми маємо записати через основу шість. Отже, ми тут запишемо шість в степені х, ну а вісімнадцять також запишемо як шість, в якому степені? Використовуємо основну логарифмічну тотожність. Логарифм за основою шість від вісімнадцяти. І знову ж таки х у нас логарифм за основою шість від вісімнадцяти. Наступне завдання. Розв'язуємо рівняння. одинадцять в степені х переносимо мінус сто двадцять один дорівнює. Показникова функція завжди приймає додатні значення, тому одинадцять в степені х від'ємному числу дорівнювати не може, не має коренів. Ліву і праву частину наступного рівняння запишемо через основу десять. Отже, десять в степені два ікс плюс три зліва і справа десять в степені, в якому, якщо в нас дві цифри після коми, це значить степінь мінус другий.
Тоді ми маємо, що два ікс плюс три дорівнює мінус два, і далі продовжуємо розв'язувати це рівняння. два ікс дорівнює мінус два мінус три, мінус п'ять, тобто два ікс дорівнює мінус п'ять, ну а х буде дорівнювати мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих, якому проміжку належить це число? Воно знаходиться в проміжку b. Для того, щоб знайти суму, розглянемо детальніше ліву частину. Якщо ми пам'ятаємо, при множенні степенів з однаковими основами, основа залишається тією ж, показники додаються. Коли два в степені х помножити на два в степені y, це буде два в степені х плюс y. Помножити на три. Ну, а корінь з вісімнадцяти винесемо з-під кореня множник. вісімнадцять – це дев'ять помножити на два. Отже, це буде три кореня з двох. Ліву і праву частину поділимо на три, два в степені х плюс y, корінь із двох ми запишемо як два в степені одна друга. Отже, сума х плюс y буде дорівнювати одній другій або нуль цілих п'ять десятих. Ми маємо вказати проміжок, якому належить корінь рівняння. Запишемо, що два в степені х дорівнює десяти. Ну, звісно, якщо знаходити х, то це буде логарифм за основою два від десяти. Але нас не просять розв'язати рівняння, а тільки знайти проміжок, якому належить корінь цього рівняння. Тим більше, що логарифм за основою два від десяти знайти неможливо. Тоді, що ми можемо робити? Ми можемо записувати степені числа два. два в першому – це два, два в другому – це чотири, два в третьому – це вісім, два в четвертому – шістнадцять. Число десять знаходиться між вісім і шістнадцять. Тому х показник знаходиться між три і чотири. Відповідь Г. чотири в степені х дорівнює косинус чотири пі, це те ж саме, що косинус нуля, тобто дорівнює одиниці. В даному випадку ми можемо знайти, що х дорівнює нулю, тобто кількість коренів лише один. Б.
два в степені х дорівнює синус двох пі, це синус нуля, дорівнює нулю. Показникова функція приймає тільки додатні значення, а в степені х завжди строго більше за нуль, тому дорівнювати нулю не може. Отже, жодного. І далі добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто сім в степені х плюс сім дорівнює нулю, або х у квадраті мінус сім дорівнює нулю. Дане рівняння сім в степені х дорівнює мінус сім розв'язків немає, тому що показникова функція не приймає від'ємних значень. А це рівняння х у квадраті дорівнює сім має два корені. Це плюс і мінус корінь із семи. Тобто рівняння має два корені. Якщо в системі є показникові рівняння, в першу чергу розбираємося саме з ними. Зведемо до однакових основ. шістдесят чотири – це чотири в третьому степені, тому х плюс y дорівнює трьом. Це з першого рівняння, друге переписуємо шість ікс плюс два ігрек дорівнює нулю. От таку систему вже лінійних рівнянь далі продовжимо розв'язувати. Нам потрібно знайти х, тому зробимо так, щоб y виключити. Яким чином? То множимо перше рівняння на мінус два. Отже, на мінус два, мінус два ікс, мінус два ігрек дорівнює мінус шість перше рівняння, шість ікс плюс два ігрек дорівнює нулю друге. І якщо почленно додати, ми будемо мати чотири ікс дорівнює мінус шість. Ну, а х буде дорівнювати мінус шість ділимо на чотири, мінус три других, мінус одна ціла п'ять десятих. У відповідь записуємо мінус одна ціла п'ять десятих. Дещо спробуємо, спростимо праву частину. Чисельник і знаменник поділимо на два. Тому в чисельнику буде корінь із п'яти, що ділиться на п'ять. Далі можна по-різному поступати. Можна вже корінь з п'яти і п'ять писати як п'ять в степені. А можна скоротити, тому що що таке п'ять? п'ять – це корінь з п'яти до квадрату. І тому, коли ми чисельник і знаменник поділимо на корінь з п'яти, то ми будемо мати п'ять в степені х плюс дев'ятнадцять дорівнює одиниці, що ділиться на корінь з п'яти. А далі зводимо до основи п'ять. п'ять. Ну, по-перше, корінь з п'яти – це п'ять в степені одна друга. Але так як цей корінь знаходиться в знаменнику, то це буде п'ять в степені мінус одна друга. Таким чином, х плюс дев'ятнадцять дорівнює мінус одна друга – це мінус нуль цілих п'ять десятих, ну а х буде дорівнювати мінус дев'ятнадцять мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Пишемо у відповідь.